Сьогодні у кожного свій фронт. В той час, як захисники боронять нашу землю, аграрії України б'ються за врожай. І зараз їм як ніколи потрібна підтримка. Відстежити інформацію про доступні державні та міжнародні програми, зібрати та відвезти документи – це час, якого аграрію завжди бракує. Державний аграрний реєстр, або ДАР – це нова онлайн-платформа від Міністерства аграрної політики та продовольства України. Будь-який агровиробник, малий чи великий, може зареєструватися та подати заявку на підтримку через власний електронний кабінет у ДАР буквально у кілька кліків. Жодних паперів та інстанцій. Уся ключова інформація про виробника підтягується з державних ресурсів автоматично. Система сама повідомляє про нові програми та можливості. Реєструйтеся на dar.gov.ua, відстежуйте інформацію та подавайте заявки на участь у програмах підтримки агровиробників від держави та міжнародних організацій. Державний аграрний реєстр ДАР.